Садівники люблять створювати красиві та різноманітні ландшафти. Якщо у вас є фрукти, овочі, трави, квіти, чагарники та дерева, швидше за все, серед них є як місцеві, так і екзотичні види. Згодом ви помітите, що одні рослини легко піддаються догляду, а інші або занадто швидко розростаються, або погано приживаються. Різні стилі садівництва передбачають використання різних видів рослин. Наприклад, у саду з місцевими рослинами будуть лише ті види, які природно ростуть у вашому регіоні без втручання людини. А ось японський сад може включати рослини з Японії, а котеджний сад – асортимент рослин з Європи та інших куточків світу. Ваш сад також може бути різноманітним за походженням. Хоча місцеві рослини чудово працюють і підтримують екосистему, не всі вони поводяться пристойно. З іншого боку, інвазивні рослини зазвичай походять з інших місць, але не всі екзотичні види є інвазивними. Як же відрізнити одне від іншого і зробити правильний вибір для свого саду? Давайте розберемося з класифікацією рослин і чому наш вибір так важливий. Основні рослини. Ехінацея пурпурна. Пенстемон скелястих гір. Агастахе анісовий. Коротка відповідь. Ні. Агресивно зростаючі місцеві рослини технічно не вважаються інвазивними, оскільки вони завжди були тут. Вони не вторгаються в нове середовище і не шкодять екосистемі. Однак деякі місцеві види можуть бути проблемними, якщо занадто активно розростаються в саду. Будь-яка рослина, яку важко контролювати, потребуватиме додаткових зусиль. Детальна відповідь. Плануючи сад або вивчаючи рослини в ньому, ви можете задатися питанням, які з них місцеві, а які – інвазивні. Деякі рослини розростаються самі по собі, а іншим потрібен ретельний догляд. Визначити походження рослини на око неможливо, потрібно вивчити його ареал. Місцеві рослини. Місцеві рослини – це види, які історично росли в регіоні до втручання людини. Вони пристосовані до місцевого клімату та екосистеми, підтримують біорізноманіття та часто служать кормом для комах та птахів. Приклади місцевих рослин. Ехінацея пурпурова, Echinacea purpurea, приваблює метеликів, родом зі східної частини Північної Америки. Коломбіна червона, Aquilegia canadensis, ранньоквітучий багаторічник, легко контролюється. Пенстемон скелястих гір, Penstemon strictus, яскраво-синя квітка для саду метеликів. Мюлленбергія рожева, Muehlenbergia capillaris, декоративна трава, неагресивна. Агастахе анісовий, Agastache foeniculum, улюбленець колібрі і метеликів. Екзотичні рослини.
Екзотичні рослини були завезені людиною з інших регіонів. Не всі вони агресивні. Приклади добре поводяться екзотів. Жоржина, Делія spp. З Центральної та Південної Америки, не агресивний. Гортензія крупнолисна, Хайдрейнджа макрофилла, з Азії, не поширюється. Англійська лаванда, Лавандула анастифолея, середземноморський вид, росте компактно. Африканський чорнобривець, Тиджатис ірика, з Мексики, може самосіятися, але не інвазивний. Майорець, Зинея елеганс, приваблює запилювачів, не агресивна. Інвазивні рослини. Інвазивні види – це екзоти, які швидко поширюються і шкодять екосистемі. Приклади інвазивних рослин: не садіть їх. Англійський плющ, Хедера хілекс, душить дерева і ґрунтовий покрив. Айлант найвищий, Еленсес алтиїма, швидко зростаюче бур'янисте дерево. Китайська гліцинія, Уістерія синенсис, агресивно розростається корінням і насінням. Бредфордська груша, Пайрес келераяна, захоплює узбіччя і пустирі. Бамбук, Филостачис spp. Майже неможливо контролювати. Агресивні місцеві рослини. Деякі місцеві види можуть бути агресивними, але не інвазивними. Приклад. Кампсис вкорінюється, Кампсис радиканс, швидко зростаюча ліана. Золотарник канадський, Солидаго канаденсис, утворює щільні колонії. Отруйний плющ, Токсикодендрон радиканс, викликає подразнення шкіри. Сумах оленерогій, Растифайна, поширюється кореневою порослю. Клен ясенолистий, Ейсер негандов, швидко заселяє порушені ділянки. Чому інвазивні рослини є проблемою? Інвазивні рослини важко контролювати. Вони можуть захоплювати природні території, душити місцеву флору, порушувати екосистеми. Чи може рослина бути місцевою в одному місці та інвазивною в іншому? Так. Наприклад, рослина, яка добре росте на півдні, може бути інвазивною на півночі і навпаки. Переваги місцевих рослин. Легко ростуть без особливого догляду. Підтримують місцевих птахів і комах. Не вимагають хімікатів. Економлять воду. Красиві і різноманітні. Ландшафтний дизайн з місцевими рослинами.
Вибирайте види, які підходять для вашого клімату та ґрунту. Місцеві рослини можна використовувати в будь-якому саду від сонячних галявин до тінистих куточків. Висновок. Якщо хочете, щоб сад приносив максимум користі екосистемі, вибирайте місцеві рослини. Можна поєднувати їх з екзотичними, але уникайте інвазивних видів. Всі рослини прагнуть розмножуватися, але агресивні види можуть завдати клопоту, навіть якщо вони місцеві. Вибирайте з розумом.